У 22-му році, коли ще оце кільце, напівкільце навколо Києва не було зруйновано русських атак, але вже відкрилися перші відділення нової пошти, ми з Тамарою Горіхозерня вже почали відвантажувати книжки. Це були цілі історії, як ми добиралися з правого берега на лівий, як ми рятували книжки. У нас було проплачено передзамовлення книги Андрія Кириченка «Мисливці за градами». Андрій воював і взагалі ніяк не міг вплинути на цей процес. І він сказав: дівчата, якщо ви щось продасте, гроші залишайте собі на волонтерку. У нас був склад медицини тоді в Києві. І от ми відправляли з тому її книжки, Андрія. І шевченківська лауреатка бігала і по 6 годин стояла в черзі на новій пошті, щоб відправити книжки інших взагалі авторів.